Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє флоу ми починаємо з позиції сидячи ніжки навхрест, витягуємось маківкою, вирівнюємо спинку, робимо вдих, робимо оберт плечима, з'єднуємо лопатки, опускаємо плечі вниз, заплющуємо очі і спокійно, глибоко дихаємо. Налаштовуємось на практику, переносимо увагу в тіло, в дихання, у внутрішні процеси, трохи розслабляємось і налаштовуємо себе на те, що наступні двадцять хвилин лише для нас. Опускаємо підборіддя до грудей, витягуємо задню поверхню шиї і в динаміці перекатуємо голову праворуч, витягуємо лівий бік, через низ перекатуємо ліворуч, витягуємо правий бік. І в динаміці власного дихання порухали, м'яко витягуємо шию, плечі розслаблені, спинка рівна. Чудово. Повертаємо підборіддя до грудей, ручки через сторони вгору, вдих, підіймаємо голову, видих, долоні до грудей, розводимо долоні в сторони в килимок, права ручка вгору, вдих, видих, нахил ліворуч, витягнули правий бік, опускаємо праву долоню в килимок ліворуч і через низ перекатуємось праворуч, права долоня в килимок, ліва ручка вгору, витягнули лівий бік. Вдих, повертаємось вгору. Повторили в інший бік. Вдих, ліва ручка вгору, видих, нахил праворуч, витягнули лівий бік. Опускаємо ліву долоню в килимок праворуч, через низ перекатуємось ліворуч, ліва долоня в килимок, права ручка вгору, витягнули правий бік.
Вдих, повертаємось в центр. Видих, переводимо долоні вперед, опускаємось вниз до ніг, спинка рівна. Вдих, перекатуємось з цього положення на четвереньки, долоні під плечі, коліна під стегна і робимо кішку корову. Вдих, прогин в грудях, видих, скруглення. І ще повторили. Плечі відводимо від вух, поперек не заламуємо. Рухаємось паралельно з диханням. І ще вдих, прогин, видих, скруглення. Повертаємось в нейтральне положення, підгортаємо пальці ніг і винурюємо в собаку мордою вниз. Попереминали з лівої на праву ніжку, м'яко витягуємо задню поверхню, спинка рівна, ручками штовхаємо себе вгору, дихаємо. Чудово. І звідси повільно крокуємо стопами до долонь, виходимо на початок килимочка, коліна зігнуті, живіт вкладаємо на передню частину стегон. Ліва долоня в килимок, праву ніжку вирівнюємо і праву ручку підіймаємо вгору в сторону. Розкриваємось в скрутку, вдих. Опускаємо з видихом долоню в килимок, розкрились в іншу сторону, праве коліно зігнуто, ліва ніжка рівна, ліва ручка догори. Видих, повертаємо долоню в килимок і витягуємо ручки перед собою, винурюємо в позицію стільця. Видих, знов опускаємось в складку, коліна зігнуті. Вдих, винурюємо в позицію стільця, спинка рівна. І ще раз видих вниз, складка, стегна вгору. Винурюємо в позицію стільця, вдих. Виростаємо вгору долоні до грудей, праве коліно до себе. Натягнули праву стопу на себе, вкладаємо над лівим коліном, штовхаємо праве коліно назад і знов опускаємось в позицію стільця. Спинка рівна, дихаємо і обережно підіймаємось вгору, праве коліно до себе. Лівою долонею чіпляємось за праве коліно, права ручка перед собою. Вдих, підіймаємо її вгору і розкриваємось в скрутку праворуч. Видих, повертаємо вперед.
Долоні до грудей, перекатимось в Вірабхадрасану два, права стопа назад, паралель до килимка. Опускаємо ліву долоню в килимок, розкриваємо стегна, права ручка вгору на півмісяць. Права стопа на себе, прокручуємо її вгору. Чудово. М'яко повертаємось в Вірабхадрасану, паралель до килимка, долоні до грудей. І підіймаємось вгору, праве коліно до себе. Чудово. Сідаємо в ліве коліно, праве коліно заводимо за ліве і праву стопу встановлюємо в килимок. Опускаємось паралель до килимка, ручки розводимо в сторони. Чудово. Вдих, повертаємось вгору, коліно до себе. І знов перекатимось в Вірабхадрасану, права стопа назад, долоні до грудей. Згинаємо ліве коліно, опускаємо праву стопу в килимок, повний випад. Ручки підіймаємо вгору, вдих, видих, вирівнюємо ніжки, прокрутились праворуч в центр килимочка, ручки опускаємо вниз. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, витягнулись, стопи вперед. Видих, з рівною спинкою опускаємось вниз, долоні в килимок. І по черзі згинаємо праве коліно, опускаємо стегна нижче. Вдих, центр, видих, згинаємо ліве коліно. І порухались в динаміці власного дихання. М'яко витягуємо внутрішню поверхню стегон. Спинка рівна. Чудово. Вдих через скруглення підіймаємось вгору. Стопи в сторони, опускаємось в богиню, ручки через сторони вгору. Видих, виростаємо ручки вниз. І ще вдих, сідаємо в богиню, ручки догори. Видих, виросли вгору. І останній раз згинаємо коліна, стегна нижче, ручки догори. Виростаємо вгору, прокручуємось ліворуч, стопи вперед, ручки вгору, вдих, повний випад. Видих, долоні до грудей, перекатимось в Вірабхадрасану, права ніжка вгору, встановлюємо праву стопу біля лівої і виходимо в позицію стільця. Чудово. Опускаємось вниз в складку і знов винурюємо в стільця.
І ще видих, складка. Вдих, винурюємо в позицію стільця. І останній раз видих, складка. Вдих, винурюємо в позицію стільця. Вдих, виростаємо вгору, долоні до грудей, ліве коліно до себе. Натягнули ліву стопу на себе, вкладаємо над правим коліном, куприк підкручений. І опускаємось знов в позицію стільця. Ліве коліно штовхаємо вниз, стегна опускаємо нижче. Вдих, повертаємось вгору, коліно до себе. Правою долонею чіпляємось за ліве коліно, ліва ручка перед собою. Вдих, підіймаємо її вгору. Видих, скрутка ліворуч, заводимо її назад. Вдих, повертаємо ліву ручку перед собою, долоні до грудей. Перекатуємось в паралель до килимка, ліва стопа назад, натягнута на себе. Стегна закриті. Опускаємо праву долоню в килимок, розкриваємо стегна, ліва ручка вгору вдих, вийшли в напівмісяць. Знайшли баланс, дихаємо. І знов закриваємо стегна, перекатуємось в паралель до килимка, долоні до грудей. Вдих, виростаємо вгору, ліве коліно до себе. Чудово. Згинаємо праве коліно, ліве коліно заводимо за праве, встановлюємо ліву стопу в килимок, опускаємось в паралель до килимка, ручки в сторони. Чудово. Вдих, підіймаємось знов вгору, коліно до грудей. Видих, перекатуємось в паралель до килимка, ліва ніжка назад. Згинаємо праве коліно, ліва стопа в килимок, повний випад ручки вгору. Видих, підіймаємось вгору, прокручуємось ліворуч в центр килимка. Стопи дивляться вперед, ручки через сторони вгору вдих. З рівною спинкою опускаємось вниз, долоні в килимок. І цього разу розводимо ніжки трохи ширше, стопи в сторони.
Згинаємо ліве коліно, виходимо в повний бічний випад, права стопа на себе. Або затримка тут, або заводимо ліву долоню за ліве коліно, правою ручкою розкриваємось вгору, йдемо в скрутку, повертаємось в центр. Долоні до грудей через низ перекатимось в бічний випад на праву ніжку, ліва стопа на себе. І знов ідемо в скрутку, ліва ручка вгору. Чудово. Повертаємось в центр. І знов перекатимось в повний бічний випад на ліву ніжку. Опускаємо стегна в килимок, повертаємось праворуч. Ліве коліно вкладаємо біля правого, ліву ніжку вклали на підйом. Ручки через сторони вгору вдих, видих, нахиляємось до правої ніжки, стопа на себе. Чіпляємось лівою долонею за праву стопу, права ручка вгору, назад, вдих, розкрились в скрутку. Повертаємо праву долоню перед собою, підіймаємось вгору, ліва стопа в килимок, бічний випад на ліву ніжку, права стопа на себе. І знов перекатуємось в бічний випад на праву ніжку, ліва стопа на себе. Опускаємо стегна вниз, прокрутились до лівої ніжки, стегна закриті, коліна разом, ручки через сторони вгору вдих, видих, нахиляємось до лівої ніжки, чіпляємось правою долонею за ліву стопу, ліва ручка вгору, назад, вдих, розкрились в скрутку, спинка рівна. Повертаємо ліву ручку перед собою. Підіймаємось вгору, права стопа в килимок, вийшли в повний бічний випад на праву ніжку. І повертаємо стегна вгору, долоні в килимок. Через скруглення підіймаємось вгору, стопи розводимо в сторони, ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей. Опускаємось в богиню, згинаємо коліна, стегна нижче. Вдих, виростаємо ручки вгору, через сторони опускаємо вниз. І ще вдих, ручки вгору, видих, долоні до грудей, богиня. І останній раз виростаємо вгору, ручки вгору, через сторони опускаємо вниз. Вдих, підіймаємо вгору, видих, богиня, долоні до грудей.
Вдих вгору, ручки вгору, через сторони вниз, збираємо стопи разом. Підіймаємо ручки через сторони вгору, вдих, видих долоні до грудей. Повільно опускаємо стегна вниз в килимок, не відриваючи п'яти від килимка. Чудово! Перекатимось в навасану, тримаємо себе м'язами кору, спинка рівна. З видихом розкриваємось, опускаємось вниз, затримка над килимком. І повністю вкладаємо себе на килимочок, ручки над головою. Розтягнули себе між долонями і стопами. І підтягуємо коліна до грудей, обіймаємо їх руками. Поперек в килимок і трохи покачались ліворуч, праворуч. Чудово. Розводимо ручки в сторони, долоні вниз. З видихом коліна ліворуч дивимось за праву долоню. М'яка скрутка. Плечі лопатки вниз. Вдих, повертаємось в центр. Видих, скрутка в іншу сторону. Дивимось за ліву долоню. М'яке витяжіння. І повертаємось в центр. Обіймаємо коліна з видихом, чоло до колін. І повністю вкладаємо себе на килимочок, ручки вздовж тіла. Робимо глибокий вдих через ніс, активний видих через рот, через ха. І ще вдих, видих через ха. Відпустили напругу з тіла, максимально його розслабили. Пройшлись увагою від кінчиків пальців ніг до маківки, поступово розслабляючи кожну окрему ділянку. Вдих, повертаємось ліворуч чи праворуч і без ривків підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору, вдих, Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.